Слава Збройним силам України! Дякуємо їм і в безоплатному, безмежному боргу, безмежному точніше, ми перед ними. Дякуючи їм, ми можемо так приїхати, подивитися на соняшники, зняти ці соняшники і жити. Тим не менш, ми зараз знаходимося на полі з соняшником АР Імпульс від Агроритма. Всі посилання всіх виробників будуть в описі під даним відео. Тут у нас і сьогодні і кукурузку ми оглянемо, і соняшники, і Євросем, і від дистриб'ютора ен пе а Пілігрим ще далі у нас будуть в кадрі. Ну а зараз уже сам це АР Імпульс. Значить, ми знайомі з цим гібридом вже, але в цьому році він вище. Перша відмінність — це вище він, ну, поле інше, ніж було торік, і, ну, вологи більше. Вологи більше. Отже, що ми бачимо? Бачимо, що у нас тут хтось наклав купу лайна. Ну, лайно — це добриво, аби тільки в нього не вступить. І де воно тут лежить, може давно. Ну, хоч би й так. Що хочу сказати, бачите, в принципі, вирівняність гібриду на достатньо високому рівні. Ті місця, де були просіви і сівалка поклала, ми вже дивилися тоді ще в ранішніх відео, трошки вище і, виходить, не в сиру землю, бачите, що виходить. Ну, фігня виходить. Слава Богу, таких місць дуже-дуже мало. Дуже прям мало. Слава Богу. Ну, він у нас ось цвіте, бачите, хтось трошки раніше, можливо, виліз. І ось такий кошик сантиметрів зо двадцять. Ну, він, правда, тут одинокий. На метр тут, виходить, штука вийшла. А так, де ось три штучки, чотири на метр, то кошики, я думаю, будуть сантиметрів по п'ятнадцять. Е, висота, ось бачите, тут, ну, метр сімдесят, грубо кажучи. Ось такий цікавий екземплярчик є, який прямо, прям зовсім до сонця хоче напряму. Чекає, поки сонце буде світить прямо на нього дев'яносто градусів. Ну, то таке вже. Ось, що тут? По чистоті нормально, є де-інде там якісь реп'яшки, якась десь амброзійка, але вона маленька. Ну, вона, можливо, дасть насіння, але вона маленькою такою залишиться і амброзію ми косити тут не будемо. Вовчка не бачу. Зараз думаю, де нам присісти. Та ну, десь тут, напевно, і покажу, яка різниця. Стовбуряки в соняшника, дай Боже, теж товстенькі. Я думаю, він ще трошки буде розвиватися, але от скільки я бачу, не бачу вовчка. Це дуже класно. Тобто плюс. Тут гібриду плюс, дивись, ще бумага ось. То що тут, блядь, срав? Лисиці чи що, чи зайці? Тут я зрозуміти не можу. Капець. Ну це не вітром принесло. Це хтось заходив, тут срав, комусь тут погано було.
Могли б поближче, чого я так далеко йти. Ну, коротше кажучи, отака картинка. Подобається. Подобається і, сподіваюся, і вам сподобається. Це ми аж другий рік його сіємо. В минулому році до тридцяти, там тридцять центнер нам дав, на пару гектарах ми його сіяли. В цьому році вже площа під посів набагато більша під нього була виділена. І бачимо ось таку картиночку. Ну, нормально, нормально. Мені подобається. І добре, що бур'яни. Бур'яни, що спрацював гербіцид нормально, більш-менш. Ну, можливо, хвиля якась там і пішла, от пізніше, що було, але воно вже музики нам і погоду не зробить, так би мовити. Так як я на джакі об'їзд поля роблю, то зроблю зараз такий бюджетний коптер. Бо якщо не всім відомо, то я скажу, що коптерами не можна літати зараз в Україні, тому що війна йде. А деякі аутисти, особливо з лишньою хромосомою, клали на цей закон, на це прохання, якщо хочете, болта свого. І літають, блядь, Полтава літає, там забулася, як рашисти були у них там, напевно, що. Ну, то вже таке діло. Значить, тут у нас від Євросема е, Грут і Грифон. От, хоч вбийте, постійно плутаю, з чого ми тут починали посів, але от бачу візуально, що різниця, отак от лінія малюється, там от колір трошки відтінок інший в цвіту соняшника. По росту неначе як однаковий, а от відтіночок, отак ось видно воно, ось дивіться, відрізняється. Це не лінія горизонту там, ну, ілі кут огляду, що я тут стою, це от саме видно, що відрізняється гібрид. Що де і як, немає різниці, зараз так трошки ще познімаю, спустюсь до землі і подивимося, що тут по бур'янах і що по загальному стану. По вирівняності теж нормально виглядає все, ну видно, він трошки пізніший, тому що сіявся він, в принципі, день в день сіялося. І тут розвиток кошика трошки на ранній, ну, на ранішній фазі, ніж той самий АР Імпульс. Ну, скоріш за все, що він трошки просто пізніший по вегетації, по строках, по днях, можливо, там на якийсь тиждень, і оце так воно і видається. Там отож по ліву руку трошки пізніше далі підемо в кукурудзу, в Моніку зайдемо, і в е, Меган від Євросема, і А Р сто вісімдесят один нуль один К від Агроритма. Теж зайдемо, ну зараз піду саме в соняшник подивитися.
Що воно тут у нас? Опа, по бур'янах, по всьому. Ну, зріст два метри, в принципі, є. І так я дивлюсь, спеціально з джаки заліз, щоб було видніше, то однаковий зріст, десь два-два метри рослин спостерігається. Ну, все рівно зараз зайдемо. По бур'янцях теж, ну, тут навіть трошки чистіше, я б сказав. Трошки краще, ніж навіть там на тому шматку поля, але що? Вовчка не бачу. Від краю я відійшов метрів на двадцять приблизно, ну, плюс-мінус. Ну, тим не менше, якщо він є, то він є. Якщо його нема, то його нема. Листочки нижні вже відвегетували і все. Отака картинка. Бачимо падаличку, який теж хоче щось нам дати. Якийсь врожайчик нам теж принести. Ну, хай старається, може щось у нього і вийде. О, бджоли літають. Тут у нас недалеко є у мужичка бджолки, бджілки точніше. І вони тут працюють. Ну і хай працюють, ніхто їм не заважає. Інсектицидами ми не працюємо. То, я думаю, діло буде. Ну, нормально, нормально. Палки дебелі, два метри є точно. <laughs> Доживем до жнив, побачимо, що тут є. По полю бігали і забігав і на інший гібрид, то вовчка теж не спостерігаю. Тобто тут дивлюся, що з цим у нас щастить. Хоча на полях взагалі вовчок є. Тобто він є, але стійкий гібрид. Хоча і здавалось би, якщо я не помиляюся, Євросем тут по п'ять разів все, все рівно. Всього-навсього, але тим не менш нормально. Ось сюди, диви, який стовбуряка. Тут треба буде бензопилою приїжджати, пилять його, а не комбайном. Жах. Жахливий соняшник, просто жахливий. Хочу показати вам також приклад добросусідства, так званого. Тут ми вже о, самі з собою, як <laughs> кукурудза відійшла від мотора, а соняшник від стелару не зовсім. Деякий навіть пропав. І отака штучка сталася, як бачите. Це добросусідство, неначе і береш і туди, і сюди, але вітерець війнув, там все, і виходить трошки нюансики, нюансики. Ну, нічого страшного, що ж зробиш. Так, дивимося Моніку, значить, що, стелар спрацював, але Видно, треба переходити на два варіанти, коротше. Або води до ста літрів лить на гектар, або раніше оприскувач заводить в поле. Бо видно, ну, воно спалило все, якби першу хвилю, а от екранчик якось слабенько взявся. Воно нормально, все нормально, але на е, препарат Стелар, так би мовити, це не дуже нормально. А можливо, такий Стелар хороший. Теж третій варіант ось тут з'явився, от мені в голову прийшло тільки но, що можливо такий Стелар супер хороший. Так, ну тут кукурудза у нас, ми бризкали її пізно. Тобто дуже довго вона чекала, поки ми приїдемо, і вона невисока. Качанчики вже випускає помаленьку. Ну, тим не менш, ще качанчиків на варку немає. Неначе є там вдома, на огороді. Але тут в полі ще немає. Але, в принципі, висота, ну, якщо по мітличку, то два двадцять, два тридцять, а отак тут десь метр сімдесят, метр вісімдесят. Ну, тобто наш зріст, все стандартно, все нормально. Будемо живі, побачимо, який буде тут врожай. Нагадую, що це дистриб'ютор ен пе а «Пілігрим», посилання в описі, це Моніка триста п'ятдесят ем ве. Це та кукурудза, яку, ну, яка у нас фаворитна була, і я сподіваюся, що і буде, тому що вона добре дає, невелика вологість і при маленькій вегетативній масі, так би мовити. Після жнив там відносно небагато решток. Отакі є чуда, двійничок, а там каченяки, дай Боже. Ось, а де одиначка, хоче два качанчики кинуть, компенсувати хоч трошки. Просівчик чи що це таке тут, ну, незрозуміло. Побачимо. Так, АРка кукурудза від Агроритму. А Меган подивимося знизу, зайдемо, щоб точно бути впевненими, що то є вона. Тому що зараз просто нереально знайти ту мітку, яку я там робив, що ми там ставили. Просто тут можна бігати до врожаю, вже як кукурудза постигне, тоді ми знайдемо. Ну, що можна сказати? Все нормально. Розвиток є. Тоненький такий стовбурець, тонший, ніж на Моніці, відмінність є. По одному качанчику. Непогані, в'яжуться, щось там буде. Я думаю, або пізніше зробимо огляд по можливості, або вже по врожаю. Ну, буду сподіватися, що по пізніше, там через місяць, можна буде зробити щось. І вже там точно будуть і каченяки видно. І все. Ну, а там доживемо, побачимо, як воно буде, бо зараз це зробити просто Нереально щось планувати на годину вперед навіть не можна. Висота, правда, ну дебеляча. Трошки вище навіть, ніж Моніка. Ну, це залежить від поля, я думаю. Бо Моніка у нас є на хорошому шматочку. Я думаю, покажу як бонусом. Там капець просто. Це буде в кінці відео самому. Ну що, нормально. Все нормально. Росте, розвивається. Зараз подивимося Меган. Це вже красуня Меган в вашій увазі. <laughs> Тоже такий ліс тут трясся його. Дуже часто викидає по два, я не знаю. Стовбури не дуже такі товсті, але хоче по два. Що з цього вийде, навіть не уявляю. Подивимося. Все подивимося, все покажемо, розповімо. Це в нас краї, але зараз я зайду далі. Ну це точно Меган. Це ми ж обсівали краї Меган і почали знизу від дороги сіяти. І точно це вона, тому що тут двадцять метрів від краю максимум. Точно це вона. І всюди майже по два. Ось, ось о два. Ну тут один, два, один, два. Ну один, один, бо недалеко один від одного стоять. Ну теж дуже приємно дивує. Дуже подобається те, що вона не товста, що буде небагато пожних решток порівняно. І подивимося, що вийде з цих двох качанів, які лізуть. Слушай, ну це капець. Не знаю, ну тут двійничок, тому по одному, але два. Ну, дві рослини. Тут он в одній один, в другій два. І он. Дощику треба. Треба дощику, щоб полило. А ну, що це таке у нас? Що то є? Ну, це не Меган, це щось. Це, видно, може Моніка, бо ми ж сіяли Моніку, да, це, це не Меган. Бо це видно, що відрізняється. Капець. Ну, одна, видно, заскочила. Бо і колір інший. Ось, коротше кажучи, якось так. Ну, зараз теж Меган від Євросем приємно дивує. Зараз на десерт заїдемо, подивимося Моніку, там, де у нас хороше таке поле було класне, і там для нас взагалі ліс. Ну що, входимо. Оце Моніка. І це капздець. Тут у нас півтора гектара, і реально тут буде щось цікаве.
Як доживем, обов'язково покажу. Качаняки тут будуть нормальні. Якщо ще й дощик якийсь пройде, то взагалі. Тут теж працювали тим самим стеларом, але ну, поле краще, воно якось чистіше, м'якеньке, тут таке класне. І ну, щось вона теж там хоче по два качана пускати. Незрозуміло звідкіля. Но, тим не менш, щось хочеться. Тут вона реально, вона всіх переганяла. Там кукурудза, що я показував на демопосіві, е- трошки тормозила. А тут йшла просто. Тобто від ґрунту теж дуже багато залежить і потенціал культури, потенціал гібриду теж дуже багато від чого залежить. Тому і, власне, демополя і сіються на одному хоча б полі, щоб більш-менш в однакових умовах були е, рослини. Тому що так буде більш чесно. На цьому все. Дякуємо З С У. Дякуємо Україні, дякуємо Господу Богу за те, що ми живі. Все буде Україна. Допомагайте армії. До побачення.